Протягом 8-10 червня 2023 року на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили триватиме Міжнародна екологічна школа «Європейські зелені виміри. Виклики для України». Вона реалізується за підтримки програми ЄС «Еразмус+» Жана Моне в рамках міжнародного проєкту «Європейські зелені виміри». Модератором школи є координаторка проєкту, професорка кафедри екології ЧНУ імені Петра Могили Олена Мітрясова, яка й поділилася головною метою проведення школи.
Мета школи полягає в тому, щоб привернути увагу широкого кола екологічної спільноти і всіх, хто цікавиться питаннями екології, охорони довкілля, сталого розвитку, до нагальних сучасних проблем, екологічних проблем.
Партнерами ЧНУ імені Петра Могили в проєкті є провідні університети, зокрема Університет Пряшева, Словаччина та Університет Західної Англії, Велика Британія. Про актуальність екологічної школи нам розказав заступник начальника управління екології та природних ресурсів Миколаївської ОВА Дмитро Мац.
В ній беруть участь і представники міжнародних організацій, це з Великої Британії, Словаччини, з України і зі всіх регіонів України. Це актуальність і це зацікавленість всіх у тому, щоб такі школи проходили, люди отримували нові знання з приводу того, що зараз відбувається в галузі екології.
Беремо участь в цій школі. Я вважаю, що це дуже серйозний захід, який дозволяє озвучити наші проблеми, озвучити напрацювання для подолання цих проблем, побачити стратегічне бачення розвитку регіону. Можливо, і на базі регіону будуть вироблені якісь пропозиції для України.
Відкрив Міжнародну екологічну школу ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко.
Наш університет був створений в 96-му році як уже новий заклад за часів незалежності України. Але цікавим є те, що серед трьох спеціальностей, які були на початку в нашому університеті, була і така спеціальність, як екологія.
Дмитро Мац зауважив, чверть співробітників управління екології та природних ресурсів Миколаївської ОВА є випускниками кафедри екології нашого університету. Також він подарував інтерактивну гру «Світ гарду» кафедрі екології. Привітав учасників школи також Руслан Марійчук, завідувач кафедри екології Пряшівського університету. Школа відбувається в змішаному форматі, до участі в якій зареєструвалося понад 240 учасників, серед яких науковці, викладачі, студенти, старшокласники, вчителі, аспіранти, практики, державні службовці, громадські діячі. Це широке коло представників різних університетів, інституцій та установ України з Києва, Львова, Харкова, Луцька, Миколаєва, Херсона, Глухова, Сум, Чернівців, Кременчука, Запоріжжя, Слов'янську, Дніпра, Маріуполя, Полтави, Одеси, Луганська, Хмельницького, Стрия, Кривого Рогу, Умані, Кам'янець-Подільського, Вінниці, Чернігова, Сімферополя та Мелітополя. Під час роботи школи учасники Розглянуть аспекти проблематики змін клімату та сталого розвитку, зокрема сучасні тенденції декарбонізації, екомодернізації енергетики України та світу. Зауважимо, що на другий день школи планується робота зі школярами, студентами молодших курсів та учителями.